Викопують ямку спеціальним мечем. Опісля саджають дерева. І так через кожен метр, розповідає помічник лісничого Артем Макотринський. Каже, ось ці сіянці дуба мають закриту кореневу систему, тож прижитися має кожне деревце.
Виймаємо саджанець з касети, занурюємо нашу луночку і ногами просто втрамбовуємо. Він взагалі, мабуть, приживається на 99%, тому що під час садіння взагалі не пошкоджується коренева система.
Вирубку на цих 3 гектарах землі планово провели торік, розповідає лісничий Денис Івлєв. Каже, аби навесні озеленити територію, заготовили сіянці із жолудів.
Це в минулому році посаджений, в цьому році буде він висаджений.
Вирощеними саджанцями планують ділитися із іншими областями, яким через війну пощастило менше, зазначив Денис Івлєв.
Наша територія, де не ведуться бойові дії, в нас відтворення лісу відбувається все за графіком. Закладений план додаткового заготівлі, там насіння, вирощування, збільшення кількості посадкового матеріалу для інших областей, де навіть проходять бойові дії.
Через 6 років цю ділянку переведуть в стан лісу, пояснив фахівець. Нині ж після завершення робіт її огородять ось таким парканом, аби уберегти молоді дерева від диких тварин.
Дана огорожа вона буде стояти до тих пір, поки ми тут не виростемо ліс. У подальшому сам процес, що посадили, на цьому не закінчиться. Будуть проводити і ручні догляди, і механізовані догляди, будуть доглядати, сапати, прокошувати близько там 6 років.
Загалом цьогоріч у цій філії планують висадити 300 тисяч саджанців на 270 гектарах землі. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.